Друзі, всім вітання. Це «Матч-центр». Ми у прямому етері для того, аби підбити підсумки матчу, який щойно завершився у Житомирі. Там Полісся переконливо, як за рахунком, так і за грою, здолало Чорноморець, і Полісся, команда Імада Ашура, здобула другу перемогу на своєму полі у 2025 році. Про цей матч будемо говорити з експертами у студії. Максим Фещук і Юрій Вірт працюють у «Матч-центрі» сьогодні. Панове, як вам матч? Чи було у ньому щось, що здивувало, що пішло, можливо, не так, як ви очікували по сценарію цього матчу?
Ну, якщо так відверто, то якраз в цьому матчі було все те, чого ми очікували, чого очікували, в принципі, вболівальники, скажімо так, і в українського футболу, і вболівальники Полісся. Я констатую, що не пригадую вже такий матч, де Полісся перемогло на класі. От закономірно, не сильно не віддаючи, скажімо так, не затратно. Таке було відчуття, що вони йдуть легко, що от вони вже до гри виграли, і вони це просто продемонстрували і підтвердили це на футбольному полі. На сьогоднішній день в порівнянні з одеситами Полісся виглядало на декілька голів сильніше, і для них гра вдалася легко.
Юрій Миколайович, чи дійсно Полісся десь взагалі протягом 90 хвилин контролювало все на футбольному полі?
Я так відмітив, що 90 хвилин можна все повністю під контролем, домінація повністю. Давайте вернемося до цифр. 17 проти 2 ударів по воротах, 10-2 в ствір і 8-2 по кутових. Якби, ну, цифри говорять самі за себе, тому правильно сказав Мак, легко, закономірно, впевнено перемога сьогодні житомирян.
Згодом, десь дійсно найлегший матч Полісся у 2025 році, по тому, що ми побачили. Давайте по моментах зараз підемо, там є що подивитися, є що згадати і є що, власне, обговорити. Хороший початок від Полісся з тієї точки зору, що команда забиває швидкий м'яч, ну і десь полегшує собі подальший перебіг подій на футбольному полі.
Так.
Що тут?
Ну, от, по-перше, дії Лацабідзе. От іде силовий простріл, я все розумію. Ну, зрізка у власні ворота, ну як це прокоментувати? Розслабленість, розконцентрованість, ну, клас, в якійсь мірі клас гравця. А далі Батіста забиває, будучи в зоні завершення, між захисниками, і ніякої плотної опіки з ним немає.
Виключилась. Просто команда виключилася вже.
Так, знову ж таки, питання по Лацабідзе.
Ну, футболісти... Ні.
Окей, зрізка власні ворота, там не сталося, але добре, далі реакція, далі дивиться, ноль.
Не, ну, ні, так виключилися. Все просто, ну, якби йшли до того, що повинен вибивати.
Виключився, подивись.
Да? От, Лацабідзе повинен грати м'яч, все. Все, вже футболісти думали, куди м'яч буде.
Ну вже сталося, нічого страшного, а далі?
Все. Все стоять, бачиш, мертво, всі стоять, всі один, всі.
Ну, він взагалі зупинився, він просто оціпенів.
Там один, та. От Райан, да, по-моєму, він, одна людина там бореться, одна коліна стоїть, щось питається спасти ситуацію, от вибиває, теж не попав по м'ячу там.
Знову ж таки, дуже легкий забитий м'яч у виконанні Полісся. Просто легко забитий м'яч.
Такі, це. Ні, ну такі, як на збори.
Ну, як на зборах, ну чесно, таке більше війни.
Такі, знаєш, серіали невезучі, отут воно по м'ячу не попадає, штанга не ловить, не фіксує воротар, там не вибиває, рикошети, куча рикошетів.
Як неофіційна гра.
Да. Ну, склалося все сьогодні, якби для Полісся чудово.
Все для Батісти.
Так, так.
Він таких м'ячів в своїх попередніх клубах просто величезну кількість не забивав. От він форвард цього
Гравець штраф.
Він,
воротарського штрафного
Так.
як на мене, два одинакових м'яча в його виконанні.
майданчика.
В першому турі проти Інгульця в створі замкнув прострільну передачу, правда, вбігаючи, був простріл, а тут знаходився в тому місці, в якому потрібно знаходитись. Підстав ножку, гол класичної дев'ятки, скажімо так.
Окей, дивимося другий забитий м'яч. Знову таки, Батіста бере участь у цьому епізоді. Він отримує передачу, пробиває, ну, можливо так, можливо, в площину воріт, але виглядало все не настільки загрозливо, як вийшло в підсумку.
Ну, тут, напевне, легше було не зловити, чим зловити цей м'яч, зафіксувати цей м'яч. Даже от Луцабідзе було важче вибити м'яч, чим тут не зловити. Тут великі питання до капітана команди, до Рудька.
А я би більше на тому моменті заакцентувався, знову ж таки, на Батісті. По-перше, дуже класне відкривання, але подальші дії.
Ні, ну то вже, але...
Це був неоправданий ні удар, ні вистріл. Це було неоправдано.
Ну, я думаю, це удар був.
Хочеться більше того класу від...
Це був удар. Це, ну, явний удар був в дальній кут, він м'яч взагалі мимо йшов, не доставав.
Удар. Мені здається, класні нападники, які куплені і на них дивляться, мав би щось робити, брати на себе, загострювати ситуацію штрафну, не так зіграти прямолінійно. Та, Рудько подарував м'яч Андрієвському.
Ну, тут
Ну, але Андрієвського теж відзначимо, от як він
до кінця.
В зону завершення він біг на великій швидкості і був там, де потрібно.
прискорився і допрацював.
В тому плані, взагалі, це показово, це навіть показово.
Так те ж саме і виключився Четвертий номер. От.
Захисники.
Те же саме.
Кратов.
Знову, якби знову не підстрахували воротаря, там не підстрахували, там виключилось і на табло 2-0.
Мені здається, це не супер очевидно, але перед асист у Бітона в цьому епізоді і асист в тому епізоді, коли забивав Батіста, теж у Бітона.
У Бітона я вже відмітив. От це к першому забитому м'ячі якраз він дограв епізод до кінця, все зробив для партнера, це показник.
Окей, йдемо далі. Другий тайм і одна дійсно з перших, напевно, вилазок до чужого штрафного майданчика у виконанні Чорноморця. Їх було дуже мало. І тут Майсурадзе порушує правила проти Попова.
Майсур.
По призначенню пенальті, мені здається, не може бути
Питань немає.
Немає.
взагалі ніяк.
Жодних.
Тут більше заслуга Попова. Я відмітив атакуючого гравця. Він все зробив для того, щоб заробити цей 11-метровий, як кажуть, штрафний удар.
Підставив так. От правильно підставився і якби і фолив. Так, підстав.
Підставився навіть не так корпусом, як ногу, там, де треба було вставити.
Ногу все виставив, так.
Це
Але сам, ну, Майсурадзе якби дав йому просто туди легко зайти в цю штрафну. От і після там ауту, да, він входить просто в штрафну і дає йому цей шанс. І
Янаков реалізовує, екс-гравець Полісся, в тому числі забиває ворота своєї колишньої команди. І хотілося так для нейтрального глядача десь, щоб інтрига трошки була, але було дуже спокійно. І відчуття те, що Полісся десь відпустить цей матч, не було. Sorry, колеги, давайте слухати Олександра Бабича, він вже в Житомирі у флеш-зоні.
Олександре Олександровичу, ну сьогодні десь перший тайм здалося, що десь Полісся, звичайно, що більше переважало, проте в другому таймі, особливо початок, дуже і дуже гостро виглядала команда. Два різні тайми, хочеться окремо почути про перший і по другий.
Ну, по-перше, я з вами повністю згоден, що трошки ми провалили першу половину. Насамперед, початок матча було видно, що хлопці дуже сковані такі, і багато помилок ми допустили якраз от перші там 15 хвилин. Потім трошки вирівняли гру, і після перерви ми перебудувались на іншу схему і, в принципі, стали грати більш агресивніше і создавати моменти, але, опять же, таки клас команди, рівень команди, вік команди сразу сказується. Тільки ми помиляємося, сразу нас наказують. Ну, це такий шлях, його треба пройти. Молода команда, молодий захист у нас. І, звичайно, що нам треба вчитися, як грає тот же там Чоботенко у Поліссі, хлопець, який теж прийшов до нас в Маріуполь після дубля і зараз доріс до кандидата в національну збірну і грає, досі грає дуже, дуже просто і надійно у захисті. Ці помилки, звичайно, що ми розуміємо, що вони будуть, але хочеться, щоб таких помилок у захисті ми допускали від матчу к матчу менше.
Говорите ви про помилки і акцентуєте увагу, власне, на гравцях Полісся, на їхньому класі. Проте сьогодні ви не дорахувалися своїх одних із основних гравців. Кадрова ситуація доволі складна. Ось десь є в голові та думка, що якби сьогодні були ті гравці, які зараз в лазареті і не можуть допомогти, що сьогодні гра би пішла зовсім по іншому сценарію.
Ну, 100% у нас 4 футболіста основного складу пропускали гру. Ну, звичайно, що ми не показали свій рівень сьогодні, але це нікому не цікаво. У нас є хлопці, які, може, мало грають і трошки, ну так, обіжаються, розчаровуються. От сьогодні був шанс показати, подивитись на їх рівень, показати, на що вони згодні. Ми їм постійно це говоримо, щоб вони були в тонусі. Хтось оправдав, хтось не оправдав, але я вважаю, що через такі матчі ми будемо зростати. Ну, тобто, звичайно, різні завдання ми виконуємо, і Полісся бореться за медалі, а ми боремося за виживання. Тому путь це треба пройти, але хочеться поскоріше, щоб наші хлопці, які травмовані, повернули в загальну групу.
Сьогодні Райс дебютує. Що скажете загалом по ньому?
Ну, ми вчора його дали на 45 хвилин за молодіж за 19 зіграти. В принципі, на зборах він показав, що вміє грати якраз на позиції такого шостого номера. І, в принципі, сьогодні вийшов. Звичайно, що помилки були, але вийшов і зіграв досить непогано, агресивно і з м'ячем може грати ще спокійніше. Звичайно, 18 років хлопцю, ми розуміємо, що це майбутнє і треба працювати з ним, давати ігрову практику. І тільки от за счет таких матчів ми можемо бачити, над чим нам працювати, над чим працювати тому ж Райсу, Кратову, Скібі, Райну, тобто всім молодим футболістам.
Дякую, Олександр Олександрович. Олександр Бабич підсумував гру Полісся Чорноморець. Студія, вам слово.
Так, дякую, Назаре. Ну, ми почули десь апеляції і згадка про те, що є група футболістів, які не мали можливості взяти участь у цьому матчі. І це здебільшого гравці групи атаки. Це Мустафаєв, це Безбородько, це Хобленко. Не вистачило, ну, передусім, Хобленка і Безбородька. Напевно, Хобленка навіть ми звикли, ну, Чорноморець трошки, ну, не так грав за присутності от такого нападника, як Хобленка в попередніх матчах.
По сьогоднішній грі це просто факт, що дійсно цих кваліфікованих гравців не вистачило в складі одеситів. Їх у всіх розуміннях. Це гравці, які можуть впливати на те, щоб м'яч затримувався в третій третині поля, вони можуть загрожувати воротам суперника, створювати моменти, реалізовувати моменти.
Але це є факт, і тому і головний тренер дуже спокійно віднісся до прес-конференції. Одна команда бореться за медалі, друга за виживання. Всі ігри попереду, і я сам повністю абсолютно погоджуюся.
І в складі команди, яка перемогла сьогодні, був такий футболіст, як Олексій Гуцуляк, який може робити ось такі речі. Один з небагатьох у нашому чемпіонаті. І саме тому, напевно, Сергій Ребров на цьому матчі і дивиться на Гуцуляка як на не просто кандидата, я думаю, як гравця національної команди.
Настільки підняв свій рейтинг, високо так свою планку, що, забивши цей гол, він тільки нічого не доказав, він тільки підтвердив свій клас. Підтвердив свій клас, але тут у мене питання до гравців Чорноморця, які його зустрічали, ну, знають, що людина йде під ліву ногу, б'є. На жаль, нічого не змогли протидіяти. Тут якби трошки нелогічно.
Ну, то все-таки, ну, питалися, давайте говорити, питалися, бачимо і Будко, і центральні захисники.
Особливо Будко. Ну, Будко став перед ним, якби зустрічав, але нічого не завадив.
Да, тут, але, ну, ні, ну, то, що дали йому під ліву, туди зайти всередину, це сама велика проблема.
Просто спровокував його піти в сторону і забив.
Та під праву, хай пробує там працювати.
Кидає під праву. Працює.
Так.
Окей, констатуємо 10-й забитий м'яч для Олексія Гуцуляка. Він у гонитві бомбардирів. Він сьогодні буде стежити, що там Судаков, що там Ванат, що там, зрештою, Твердохліб, так? Ну, а ми констатуємо, Імада Шур переграє Чорноморець, команду зі свого рідного міста, із Одеси. І вдруге в сезоні це дуже переконливо, дуже впевнено. 4-1 у першому колі, 3-1 у другому колі. Тому ось так. Про цей матч будемо говорити більше в нашій підсумковій студії сьогодні, вже після того, як зіграють Шахтар і Кривбас. А зараз ми переносимося до міста Черкаси, куди повертається футбол після міжсезоння, після доволі тривалої паузи. І туди приїздить сьогодні український гранд київське «Динамо» після втрати очок із полтавською Ворсклою. Сьогодні гостює на Черкаси арені і, безумовно, цікавий, інтригуючий матч. Знову бачимо зелене поле, знову констатуємо, що ну, ми пригадуємо, в Черкасах змінили газон, тому, в принципі, таку обережну впевненість можемо висловлювати в тому, що там проблем із якістю покриття не буде. Денис Попов акцентує нам увагу на ньому. Максима, наскільки бракувало Попова ось в тому, як ми зійшлися, проблемному матчі для «Динамо» із полтавською Ворсклою? Наскільки це важливий факт його повернення в старт?
Якщо взяти в порівнянні з попередньою грою, то я скажу відверто, його дуже не вистачало київському «Динамо». Тому що Дячук, ну, якби хлопчина замінив його, але в його грі була нервозність така, скажімо так, не настільки якісно він відіграв останню гру, все ж таки допускав помилки. І, ну, як на мене, це є хороший сигнал для київського «Динамо». Це є на сьогоднішній день, це є одна з ключових одиниць. Ну, це потужна одиниця, Тому я думаю, що в задній лінії в київлян сьогодні буде більше порядку, чим було в попередній грі.
Юрій Миколайович, до вас інше запитання по персоналях. Я бачив, щойно промайнув Микола Шапаренко. Ми розуміємо, що він у стартовому складі. Ми читали інтерв'ю Олександра Шовковського. Протягом зборів кілька разів хворів, втратив вагу, певний час пропускав тренування Шапаренко. Його інтеграція зараз в стартовий склад. Що Шапаренко в попередніх матчах для вас показав?
Ну, я думаю, ні, ну це людина, яка будує всю гру в атаці. Через нього багато команда виходить. Людина, яка дуже добре на битці, розганяє ці атаки і будує ці атаки, може сам завершити. Тому я думаю, сьогодні зміна Піхальонка на Шапаренко, десь є невдалі дії проти, маю на увазі Піхальонка проти Ворскли, і тому треба було сьогодні щось змінювати. І сьогодні ми побачили футболіста, одного з лідерів там київського «Динамо».
Ще один важливий аспект. Звертаємо увагу. «Динамо» повідомило, що на передматчевому тренуванні Тимчик травмувався. Його немає навіть в заявці на цей матч. Караваєв виходить на позиції правого захисника. І тут на правому фланзі суцільний досвід. Караваєв, Ярмоленко. Тому на Караваєва буде цікаво подивитися, але от, ну, мій такий найсвіжіший флешбек по Караваєву, його вихід у матчі з Шахтарем в українському класичному в першому колі, коли він вийшов і дуже і дуже солідно в ту гру увійшов. Давайте от поговоримо «Динамо» на цих тлі двох матчів із Карпатами, із Ворсклою, які зараз паралельно між собою грають. Ну, два різних обличчя у команди, ну, з моєї точки зору. Я не знаю, чи ви погодитесь із цим. Де справжнє обличчя «Динамо» зразка весни 25-го року?
Сьогодні, в сьогоднішній грі буде справжнє обличчя «Динамо». Скажу чесно, <clears throat> от візьму просто для прикладу Бражка. Ми його сьогодні не бачимо в стартовому складі, але вийшовши на заміну з Полтавою, з-під нього був пропущений м'яч, ну там не тільки його вина, там, ну, але його гравець забив. Але по самій грі, мені здається, от навіть в цій грі він підтвердив свій клас в плані, він в тому місці постійно під м'ячем, де потрібно бути, він веде гру, і я якраз його більше сьогодні сподівався побачити в стартовому складі, наприклад, ніж Шапаренка. От.
Окей. Бражко, на думку Максима Фещука, веде гру «Динамо», а в наш ефір зараз поведе Елла Іванюкович. Ми її з Черкас зараз будемо підключати. Вона там із найсвіжішими новинами, тому точно будемо мати експрес-репорт, так би мовити, з Черкаси-арени. Тому, Елю, радий тебе бачити. Передаю слово.
Дмитрій, навзаєм, студія рада вітати з Черкас, куди повертається великий футбол. Тут його дуже чекали і зустрічає Черкаси його класною погодою. Плюс 16 у місті, щоправда, є такий дуже шквальний вітер, але за прогнозом він має закінчитись скоро і, сподіваємось, він не вплине на перебіг футбольного поєдинку. А також відзначу, що тут збільшилась квота вболівальників. Якщо раніше вона становила 400 фанів, то зараз вже 1000. І незважаючи на те, що сьогодні будній день, квоту повністю реалізовано. Щодо позитивних кадрових новин, ми знаємо, що після дискваліфікації повертається Яшарі. Дуже не вистачало його Роману Григорчуку у поєдинку із Карпатами. Натомість, як ви вже зазначили, Богдан Кушніренко в цьому матчі відбуватиме дисциплінарне покарання, адже заробив дві жовті картки в попередньому поєдинку із львів'янами. Власне, тоді ж травмувався Олів'є Тіль, тож сьогодні ми не бачимо його заявки саме по цій причині. Підсилити гру ЛНЗ міг би Денис Олійник, або, як тут кажуть, Денис Вікторович. Знаємо, що після першої частини чемпіонату він розірвав контракт за обопільною згодою сторін з ЛНЗ і, власне, завершив кар'єру. І тож сьогодні йому вручатимуть пам'ятну футболку, і він зробить спільну світлину зі своїми обома колишніми командами ЛНЗ та «Динамо». Ну а щодо серйозно, щодо підсилення, Роман Григорчук наголошував, що команда його дуже потребує і скоро отримає в особі Беніма Коана. Як мені стало відомо, буквально цими днями він таки підписав орендну угоду із черкаським клубом. Діятиме вона рік. А от поки він не тренується із загальною групою команди, адже має ушкодження, тим не менше він займається індивідуально і, вірогідно, вже скоро долучиться до команди. Щодо гравця костариканця, гравця Сандерленда, він також, як кажуть, у Черкасах скоро має Беннет цей доєднатись до команди. Поки ж тим складом, що є, будуть намагатися відібрати очки у «Динамо». Ворскла показала приклад, що в принципі це можливо, головне вірити у свої сили. Щодо «Динамо», команда прибула у Черкаси напередодні, спершу потренувавшись на своїй базі, ввечері вже була тут у місті, вранці провела теоретичне заняття, потім приїхали на стадіон саме в той час, коли на арені включився полив. Так добряче потрапила команда під цей імпровізований дощик. Не всім це сподобалось, але більшість все ж сприйняла із позитивними емоціями. Щодо складу, правильно ви сказали, що єдина втрата – це Олександр Тимчик. В нього м'язове ушкодження, і він може пропустити кілька поєдинків «Динамо». Тож бачимо у старті Караваєва вперше у цій весняній частині. З настроєм у «Динамо» все в порядку, незважаючи на втрату очок в попередньому турі, всі з усмішками і сподіваються далі набирати повновісні 3 бали, аби підтвердити свої чемпіонські амбіції результатом грою. Тож всі є передумови для того, що у нас сьогодні буде тут дуже крутий поєдинок, тож чекаємо. Студія.
Дякую. Дякую, Елла Іванькович наживо із Черкас розповіла усі фактично передматчеві розклади перед матчем між ЛНЗ і київським «Динамо». Ну, насамкінець, кілька таких цікавих речей підсвітимо. Так, Роман Григорчук перший матч у Черкасах проводить після свого призначення. Теж така, я думаю, знаменна для нього подія. Ну і Роман Григорчук проти київського «Динамо». Ми дивилися в нашій першій студії сьогодні, що є позитивна для нього там історія останніми сезонами протистояння з київським «Динамо». Мотивацію обох команд чудово розуміємо, тому після цієї гри усе будемо обговорювати у цій компанії. Ну і, власне кажучи, зараз ходімо дивитися футбол.